До клопотання про накладення арешт на транспортний засіб і інше майно не долучався протокол допиту нашого клієнта. Наголошую, він не допитувався. Те, що наразі повідомив прокурор, звідки він взяв ці свідчення, нам невідомо. Далі. Прокурор посилається на обшуку державного реєстратора. Протокол обшуку не долучався до клопотання, тому вірити словам прокурора я би не став. Далі. Допит у якості свідка державного реєстратора також не долучався до матеріалів клопотання, і те, що наразі повідомив прокурор, це просто слова, які не підтверджуються жодним доказом, а саме протоколом допиту цього реєстратора. Наш клієнт не акт. Далі, щодо вилученого транспортного засобу. Те, що наразі повідомив прокурор, накладати арешт на транспортний засіб, щоб повністю його розібрати, це взагалі якийсь нонсенс. Проведено обшук транспортного засобу, оглянуто, не знайдено жодного якоїсь інформації, яка має відношення до матеріалів кримінального провадження. Якоїсь експертизи відносно транспортного засобу не призначалося. Категорія зазначеного кримінального правопорушення 300, яка у нас 65 з позначкою 2, частина 3, це з формальним складом кримінальне правопорушення. Позов цивільний не заявлено і накладати арешт на транспортний засіб ми взагалі немає жодних підстав на те. Наш клієнт – це тимчасово переміщена особа, це мешканець міста Берислав, яке вже фактично знищено окупантами. З цього міста нічого не залишилося. Залишився наш клієнт без житла, без жодного майна. Єдине майно – це вилучений транспортний засіб, який він використовує, щоб якось взагалі жити. Він працює таксистом, заробляє на цьому транспортному засобі хоч якісь гроші для існування. Наразі фактично людина ВПО залишилася без житла, а правоохоронні органи ще забрали транспортний засіб в нього, вилучили. І наразі хочуть його розібрати, як сказав прокурор, на маленькі запчастини, обшивку зняти, все зняти з машини. Тому взагалі немає жодних підстав накладати арешт на транспортний засіб. Ми не знайомилися з клопотанням про накладення арешту на майно, не бачили також, чи призначалися якісь експертизи відносно транспортного засобу, але це абсурд. Я вважаю, що жодні експертизи не можуть бути призначені відносно вилученого транспортного засобу. Також ми не можемо